У перший день літа, першого червня, у Сумах відбувся турнір з бразильського джиу-джитсу. На татамі змагались сімдесят юних спортсменів від шести до шістнадцяти років. Про бразильське джиу-джитсу, про те, чим воно відрізняється від інших бойових мистецтв та хто виходив в цей день на татамі, розповів організатор турніру Олександр Пащенко.
Бразильське джиу-джитсу – це є мікс е, других єдиноборств, в які війшло дзюдо, е, японське дзюдзюцу, от, тому що база, основа є японське дзюдо. Воно нічим не краще, нічим воно не, не гірше, але їх об'єднує одне – це праця. Ставши на шлях, ти должен пройти його до кінця. Мої діти краще тим, що вони залишилися в Україні. Вони залишилися тут, вони тренуються тут. І це діти, які, з якими ми пройдемо все це, і це є майбутнє нашої нації.
На татамі змагались юнаки та дівчата, вихованці клубу «Блекс». Хтось із них лише починає свій шлях у джиу-джитсу, хтось тренується кілька років. Учасники говорять, джиу-джитсу зробило їх кращими.
На кожних змаганнях я все йду вперед і вперед.
Укріпилася шия, руки, ноги, м'язи пресу, в силі, в спритності. Ну, я став краще боротися, ну, став сильнішим. В своїй силі, в техніках, прийомах.
Теж краще, бо ми стали краще вивчати це, ми добре це робимо, ну, якісь там речі, і дуже виходить добре.
У мене краще стала сила трішки. Ще навчився робити много вправ різних.
Виховали мене тут. Я стала більш доросліше, характер появився тут. Стало краще.
Батьки учасників змагань говорять, джиу-джитсу додало їхнім дітям позитивних якостей.
Ну, она обязательная такая стала, ну, более ответственная. Ну, ну, самое главное, спорт, спорт это всегда хорошо.
Їм дуже важко, і вони хоч спілкуються, вони біжать, біжать на, на тренування. І ми вже четвертий рік, це четверті наші змагання і здобутки великі. Пишаємось цим. Джиу-джитсу – дуже класний спорт. Хвилювання великі, ну, ми віримо у своїх дітей. Це наше майбутнє.
Сьогодні протягом змагального дня юнаки та дівчата у шести вікових групах розіграли вісімнадцять комплектів нагород. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.